Підемо, зустрінемося пізніше. Поставила на стойку. Поставила на стойку, да й добре. Дуже далеко виходить. Я все так люблю, лучше потім гной. А, трошки можна буде накопати в грядки гною, правда? Потім я будемо копати. А тут треба щось посадити. Бачу, воно щось не... Чи що воно не приймається?
Щось там є.
Ну воно є, може це його треба це сухе обрізати. Мені таке, я люблю кущ, да й кущ, понімаєш? Он посадимо щось. Нема які, треба, щоб були. Вони дуже гарні. Ти мені не кажи нічого, що вони тобі не нравляться. Зато мені нравляться. Ну. Їх люди не всі розведуть, і що? Сонечко. Ніки. Ти можеш узорчиками побрізати? Я там буду з колес теж вигребати. Да, мабуть, хмарно, тому так темно, я не знаю. Я не знаю. Тут таке є таке, знаєте, і котики накакали, то воно нам не треба. Лучше перегною добавимо, як будемо копати. А це ж таке сухеньке. Я отак люблю. Попелом посиплю. Трошки гною візьму. А ті колеса треба буде Віталій перескладати таке з того.
Я щось складаю.
Бо воно тут нема що робити, воно так страшно. Може, мені хай би це полежало, дай положи разом. Їх просто туди забрати, воно спокійно ляже і все. І зразу було б прибрано.
Ну, так і до тебе.
Що це таке, та я долізу на кутях, потім от на куті, то така хай куча, далі не тягні, хай лежить, щоб не тягати. І потім мокро буде, то як його ходить, правда? Дощик передає.
Одну верха обрізаєш. І там так само.
Отак то. Треба маленькі камінчики, де ти їх возьмеш маленьких?
Треба каменчики, да й каменчики ще привозить буде. Казала, на що ті каменчики, бачу, вони й треба. Так собі хімічу. Мені нравиться так.
А в цих колоновидні такі грушки, вони теж такого розміру десь.
Мацюпуньки є.
Тільки тут, бач, яблуня трошки її буде глушити.
От як добре, бачиш. Люди роблять заборчики бетонні, бачите, а з чого ми робимо забора. Пару год полежать, не буде туди земля сходить у ров, бо там же в нас унизу ж городи, ров. А так уже буде придержуватися, правда? Ми опять їх наверх витащили, подкопали, засипали земелькою і буде ляля. Ну, так куча, бачиш, скільки всього. Я так гарно зробила, ну, скажи, чи гарно. Вимурувала все. Бачиш? Це нехай буде, хватить, закругляйся. Ну, то я закруглила вон туди. І так прикольно, бачите? Сюди пройшла. І отак. Чик. І воно як то так, дивись, яким узором, бачиш? А ці камні он положити треба буде на стежку. Там, де ти забрав, знаєш. Парника відкрила, то як пар пішов, то пішов капітально. Таке тепло там, я вам скажу, воно там. Хочу туди трошки ще пару, пару відер землі. Я не знаю. Посоветуйте, чи вже можна а, помідори сіяти. Бо я ще хочу і редьку посіяти, але думаю, може я не буду займати редькою парник. Десь а, на градці отако сійну да пленочкою накрию. Бо потім редька дуже довго може рости, якщо не повезе, так як завжди, то не виросте. Ну, я надіюсь завжди, що вона виросте. І сію. То не буде потім куди помідори посадити. То я думаю, може не чіпати парничка, нехай буде на помідорчики. Га? Як ви скажете?
Редячку отдельно посію. Смородинку теж трошки тут порівняла. Тут клубника, вона геть вся звелася. І парник занеси. Можна не можна. Тут це Віталя добрий камінь, трошки його. Десь туди в сторону, бо ось і ровно. Ну, попав. Ну, там положиш стежку, да? Є.
Хай там.
Ще повно і повно того каміння. Бачиш? Як ти його тут виймеш? Поп'ють купаніцю, га? О, то на дорожку яке славне. Віталь, забери на дорожку, до добре. А, ну потім. Що ви думали? Робота. Гулять нема коли. Да гулять нема коли. І віддихати нема коли. Я його виколупаю. Фух.
Хороша земля, нашу ми її поналожували. Бачиш, що? Це ж дурдом якийсь.
Ого, чи скільки накопало.
Та це ж хороша стежка, бляха. Ти можеш вимити? Ух! Забери, ну. Подивись, яка стежка буде, сходки які хороші будуть. Бачиш? Це ж для сходів то, що треба. Ровненьке. Це кирпичі колишні, кстати, щоб ти знав.
Да.
Знаєш, да, я думаю, забери, ну. Ух. Виключу. Лучше не дивіться, як СветаЛана робить. А то будуть казати, що Віталік раб. Смотря хто ще тут раб. Кайтеся. Баба Яга. З метлою, бачите? <laughs> Полетіла. Ой. Шуті добре. Віталік, диви, яка я баба Яга. На метлу й полетіла. Трошки поработали. Я ще взяла, да, загребла трошки цибулю, часник і підсипала попелом трошечки. Думаю, може, не можна багато ж. Отак як розсіяла. Хочу, щоб бістрій цибулька поправилася. Бач, яка вона зогнута. Чого це вона така?
Та побула, вона собі.
Та нічого, я думаю, вона поправиться. А це я водо цю на пір'я садила, треба буде вже її чуть підсапати. Ну, я так цими грабельками, тими такими тоненькими завжди зворушую. Дворішила і так класно. Так само. Потім уже сапкою. Теж в парничок трошки попілу посипала. Ну, так ми зробили. Усі повитягали ті скати наверх, щоб трималася земля. Тут тепер територія така велика. Тут, де клубніка була. Бачите? Може, ці ще два потім десь придумаємо, заберемо. Все потім підбілиться, зазеленіє, буде гарно.
Отак. Потім вже будемо перебиратися аж туди, на самий низ. Там треба буде, дивіться, що де що почистить, позгрібати. Віталік сидить. Зараз посадимо малинку. Тут теж позгрібала. Тут малина трошечки є. Зараз ми її посадимо. Ось так. Ще знайшла ось вон тачку. Треба прив'язати. Так, зараз прийдемо, посадимо скоренько. Ну, вже і вечір. Це теж вдома малинка. Теж. Треба буде шланга протягнути, да, трошки помить плітку. Теж ось посадили вже тут, тут ось вирізали так гарно. Я закомандувала, кажу, виріжи, так захотіла. Баранчика поставила. Ну так. Так нічого, да, Віталік? Ще, щоб підкрасить. Тільки так треба, знаєш як, щоб трохи було якось дешево і економно. Я фасадну краску знайшла, подивлюся, чим є, бо вона така густа. Там написано для внутрішніх і наружних робот. Вона, кстати, не змивається. Дерева ізвістю, а це таким, ти що, то що надо. Тільки я побачила, я ж кажу, вона така густа-густа, як ото густа така сметана, аж не знаю. Ні, там просто написано розмішати, ну я очки одіну да подивлюсь. Я думаю, може ж водою можна. Ну не написано. Просто написано розмішати і все. Дивись, скільки у нас багато, бач, як зоопарк. <laughs> Мені нравится.
Ну, що як подзеленіє, да буде зелено, то буде хорошо.
Да, надо плитку буде помити.
Їдемо з Віталіком на природу після важкого робочого дня. Вирішили поїхати в ліс. Що да?
В ліс так в ліс.
Ой, да, чобітки взула. Побачимо. Кажуть, гриби вже повно. Не знаю, побачимо, коротше. Віталік мене привіз на секонд-хенд. Каже, треба тебе приодіти гарно, <laughs> щоб ти гарно ходила. Зараз щось, може, виберу собі. Господи. Ой, гвалт. Я саме більше боюся це ворон. Оце як тут їх стільки повно, мені просто жутко. Ой, який зайчик. Приїхали ми вже додому. Вивезли мусор, слава Богу. Сьогодні у мене виходить вісімнадцять тридцять три. <laughs> Це капець. Майже встигли. А я вже в хату йду. Віталік вже пішов у хату. Я вже теж йду. Весь день на дворі. Натомилися. Вам до побачення і до зустрічі. Бережіть себе. Пока-пока.